Ти уявляєш, чи можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я? Я навіть не думав про таке. А вже ж ні. Ти ж не жінка. Love ти наче хороший. Love Головна проблема це безпека. Love це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця? Что ты сказала? <Слых> Сюды, кит-кит-кит-кит-кит. Да, помочь будь ласка. Сюды, китю-китюню. Сюды, китю-китюню. Це під контролем. Ні. Може я збрехнула. Ти ж сама цього просила так? І як мені могло так пощастити. Ферес Флідувач. Ось і ти.